Пау, пупа, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб... Обалдеть, ти коли такий широкий встиг стати? <laughs>
<laughs> Пацан!
Пацан! Що ти камінюку вже штовхав, ні?
Пацан, яка камінюка, яка камінюка? Я все, що тільки робив, це хліб до рота таскав.
Яка камінюка? Яка камінюка? Я мені треба підкачатися. Надо, надо підкачатися.
А мені треба поїсти, пацан, я готовий їсти, диви, я чисто м'ясо валю. Я чисто валю кусок м'яса, однокілограмовий. Я щас наїмся і буду їсти двохкілограмовий кусок м'яса, пацан.
Обалдеть. Це жорстко. А що робить м'ясо?
Я не знаю. А, м'ясо дає мені максимальну стаміну більшу. У мене щас двісті вісім уже, двісті двадцять шість.
Жесть.
Да, я просто жирніч, пацан.
Прикольно.
Тут є якісь паки. Тут можна ще безкоштовно сто баксів забрати. Є якісь спінчики, Дімон. Ти крутив?
Он як. Ні.
Lucky два Potion. Ну, чесно кажучи, воно мені поки не надо. Обалдеть, ти ноги качав, пацан. Диви, які в тебе ноги жорсткі.
Ну, диви. Щас тако трошки опопоп підкачаємося.
Обалдеть.
Так, тепер куди, куди, куди? Туди. Показуй. Пішли.
Що ти валиш? Я не знаю. Дімон, це з ума зійти.
Грудак надо накачати. Надо, надо підкачатися, Саньок.
<laughs> Давай, давай, качайся. Я тут качаю гантельки, у мене по п'ятсот грам якісь, я не знаю. Пляшка водички чисто.
Пацан, ну я вообще я такий зелений, як Халк, поняв? <laughs>
Чел, ти як розкачаєшся, ти в натурі Халком будеш.
Ну. Це жесть.
Оці всі всякі чели, які тут сидять, качки вонючі. Вони вообще, вони будуть в шоці з того, який же ж ти Халк іще. І це ми ще навіть не пробували тягнути нічого.
Вони прям нубами будуть. Обалдеть, ти там в якусь ауру, ти що, на кондиціях, пацан?
<laughs> Пацан, я не знаю вообще, що я роблю.
Ти, ти, ти що там робиш? <laughs>
Я просто крутю казино.
Це жесть. Ну щас, щас, щас. Щас трошки підкачаємо ще грудак.
Пацан, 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 ти подиви.
Пацан, сто дев'яносто чотири сили, ти як це зробив?
Ти де, ти де? Я руки базуки, let's go.
Пацан, ну ти вообще. А ну, мене тепер веде ось теж сюди м'ясо похавать. Все, кушаємо, кушаємо.
М'ясо хавай. Так, я качаюсь.
А, ти коли нажимаєш, ти X лутаєш.
То бистріше. Да, да, тоді без... Ну я просто автотрейн нажимаю, бо я не клацаю, мені лень.
А-а-а. Мені теж, тільки тут, де хаваєш, то треба точно нажимати.
Ну там, да, там прям надо.
Ну все, нормально, двісті стаміни мені хватить. Тепер опа! І пішов біцухи качати. Let's go.
Так, ну я просто легенько спину підкачую, щоб у мене хоч чуть-чуть було видно мої ці спинка, там всі діла, туди-сюди.
Все. Диви, Саньок, я теж валю, диви як. <laughs>
О-хо-хо-хо!
Обалдеть. Жалко, правда, недовго ця штука триває.
Капець. Да, да, ну ти капець мочиш, я тобі базарю.
Не. Оп, мене перші м'язи вже з'являються, диви.
Ну, малесенький підрос.
Ні.
Ні. Мужичок.
<laughs> Це точно що мужичок.
Ну я ти знаєш?
Маленький хлопчик сів на стовпчик. Так, трошечки спинка з'явилась. А ну, що ти тут? О, ти тут. Диви, диви, на спину мою подивись, покрасуй. Покрасуйсь, покрасуйсь, попозірую, там всі діла.
Що, що це за доска, пацан?
Е, чу, плоска доска.
<laughs> Це що там таке? А ти за дев'ять робоксів купив ікс два собі, чи що?
Так, надо землю жрати. А ти що, гониш чи що? Щоб я ще за дев'ять робоксів щось купляв, у мене що вони є? У мене шість тільки.
<laughs> А я звідки знаю?
<laughs>
Я поняв. Ладно, давай і я спинку підкачаю. І далі мене воно веде на кам... на... десь туди, поняв? До Зевса отого, чи хто то там.
На кондиції. О, блін, мене, походу, теж ні. Це нас веде, мабуть, скоріш за все, до яєць оцих, поняв?
Думаєш?
Ну ті, що закриті замочком, бачиш?
А, там воно да, щось бачу. Обалдеть. А, ти ще казав, тут десь ось є штуки. У мене тут гіфтів уже, обалдеть. Плюс power, плюс power boost, плюс гроші.
Да, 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 там гіфти жорсткі.
Нічого собі, чуєш? Спіни. А ну.
Powerboost ікс два мене теж.
Lucky два Potion.
Так, мені каже, відкрити оце яйце за т- двадцять баксів. Ну я не хочу, бо в мене є зараз двісті баксів. Я б, можливо, відкрив за триста. Тут ще камінь можна прокачати, поняв? А, тобі, короче, ось, відкрий вкладку камені.
Ам, ага, бачу, да.
Бачиш, тут можна, короче, прокачати, допустим, за двісті баксів. І в тебе, коли ти будеш тягнути камінь, в тебе ще й буде мускули прокачуватись за двісті баксів.
А. Прикольно. То що, купляємо баскетбольний м'ячик?
А те хватає?
Да, у мене є гроші.
Давай, давай, давай. Я, я купив.
Давай, все. Да, я тоже.
А ну, Зевс.
А що це?
О, диви, отходить, диви, який він жирний, Дім!
А, ну да. <laughs> Вообще да.
Капець, я поніс, чув?
<laughs> А ну да, да, я тоже, да, я тоже interact.
Я його потащив на easy.
А ну. Ух ти йой, все, погнав.
Оце я тільки десять баксів поки тяну. А мене вже типа Х П мало, поняв, показує.
А, отак от.
Все, у мене все кінчилось. А мене далі туди запулило. А, бо в мене автопуш був включений, лол. Провтикав цей момент.
Ну, жесть. Плюс десять.
А ти що, ще далі дотягнув мене?
Ну, я не знаю. Плюс ось е, плюс десять баксів мені дали, поняв? Фініш один, total time двадцять чотири, дистанція триста сорок метрів.
Угу.
А наступне, що треба? три з половиною тисяч мускулів, пацан. Обалдеть.
Обалдеть, мужик, мені дало шістдесят баксів за два фініша. А в мене сто двадцять щас.
Жесть.
А в тебе скільки?
Кого?
А чо в тебе? А чо в тебе мускула більше, ніж в мене?
А чо, не знаю, откуда, а хто це зробив?
Так, пожди, а ну, ну, щас. Мені випав якийсь Джексон, е, жорсткий. Джексон Шторм.
А що він робить?
А я поки не знаю, він дає мені ікс один і один.
Угу, он як.
Так, хорошо. А, у нас є а, Find Partner. Я ось invite тобі нажав.
А це ти мене просто в режим зап... при пригласив. <laughs>
А, поняв, поняв. Ну, блін.
Ну да.
Так, хорошо. М, тут е, є же ж якісь штуки. Ага, ось у мускул кнопка, бачиш?
Ух йой, пацан. Я щось трошки цей. Трошки цей, перекачався. Він на мій прес.
Откуда ти такий?
А де ти?
<laughs> Я не знаю, воно якось само.
Блін, у мене, у мене просто є зільки, поняв, якісь. Я не знаю, як їх активувати.
Ну, запитання. Я теж не знаю.
Хм, стартерпаки якісь, мускул, пети. Ну, пети це пети. Е, shop це shop. А, в шопі це можна зробити. Ось, о, у мене є оця штука. Ну, у мене було lucky зілька мені випадала. Ну, її в мене типа нема, поняв?
Ну, от і вона мені теж десь була падала, але, ну, де вона зараз, я не знаю.
Ну, ладно. Мужик, мені epic випав з яйця.
О, пацан.
І ще один.
Тільки ти там грошей чуєш?
Чуєш, чуєш? Ну, взагалі не заглядай в мій кошельок, в мене три epic.
Чуєш, чуєш? <laughs> Пацан, що ти там воду мутиш, а ну?
Що?
Шоп.
Яку воду? Яку воду?
Де ти, де ти взяв стільки грошей, признавайся?
Так хорошо, мені треба покачати спину.
Та? У
То я просто два рази цього покачав. Ну, поносив е, м'яча.
мене гіфти відкрилися. Stamina cost. Ого, поняв. Партнер. Invite.
Хто Вітя?
Ну я тебе за invite, поняв?
А, ну це ж я це і нажимав.
Ага.
<laughs> Так що на руки і ноги мені треба.
Обалдеть.
Ага.
О, де ти стільки бабла взяв, пацан?
Ну, ноги я вообще не.
Та три пета епічних.
<laughs> Так я їх по двадцять доларів покрутив, мені випали, ну.
Та пацан, мені тільки десять, в мене десять, ну, я тільки раз кам. Та йди ти в дупу. Пішов я камня тягати.
<laughs> Пацан, я...
Пацан, це жесть.
<laughs> Я просто два рази... <laughs> Пацан, я просто два рази поносив каменя. Я що, винуватий?
Ой, обалдеть. Ти просто пацан, я не знаю, якийсь нереальний. Покрутю і я яйце.
Блін, мужик, ну я...
О, мені лего випало.
Яке яйце ти там крутив? Ого!
<laughs> Мені лего випало. А ну сюди.
Ти задовбав!
Пацан.
А скільки дає, скільки дає?
Нормально. Я не знаю, я не подивився. Ще якийсь рарний.
Чо, чо?
Не знаю, а ну пец. один і три. Equip best.
Обалдеть, у мене один і два тільки.
О, ти отак от. О, мені ще одна лега випала. <laughs>
Ти задовбав!
А отак от будеш знати, як секретами не ділиться.
А дикий я здоровий!
Ого, ти в натурі Саня Рама. <laughs> Підпишу тебе, підпишу тепер по-другому тебе в телефоні.
Саня Рама два Ван Дама. Пацан, пацан, я тепер не білий.
А хто ти?
Я тепер тоненький.
Ти зробив ребітка?
А, це типа не rebirth, це коли в мускул заходиш, поняв? Там є такий прикол.
А ну почекай, мускуль. Ам, ось сюди. Ага, і тут я бачу, що мені треба ще прокачати, да? Угу. Ну, ладно. Що мені треба? Мені треба точно спину ще прокачувати. Let's go.
Ну, там качати, коротше, капець надо, пацан.
О.
Ну, ти бачиш, на спину погнав, а я просто руки базуки роблю.
А я, а я, чуєш, я з петами прям вообще нормально валю.
Ну, я ось руки качаю по вісімнадцять і шість з петами. Ну, у мене зілька ікс два треня, поняв?
Е.
А вони теж прокачуються якось, да?
Я тип.
Да.
Пети?
Да, прикинь.
А як ти їх качаєш?
А вони самі прокачуються. Просто от того, що ти теж сидиш, щось робиш. Прикол. Я й не бачив такого.
Блін, я зліз.
<laughs> Пацан.
Тоді, коли в мене ця штука вальнула, я зліз, представляєш?
Да, може й таке будь, представляєш?
Обалдеть. Короче, мужик, я тобі скажу так.
Дам.
Я качеля.
Да? <laughs> Карусель.
Угу.
Саня американські горки.
Yes, yes.
Поняв, поняв. Опа. Так, мускуль. Мені не хватає тепер тільки стаміни. Диви, який я, пацан, я реально Халк.
Чи ж ти, містер Мускуль?
<laughs> Диви. Обалдеть. Піду поїм ще.
Не, мужичок, ти прям здоровий.
Да, мужичок, знаєш, що я ще зроблю? Шоп?
Що, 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 що?
Щас робуксів потрачу. Опа. Все, да? Да. Let's go. І щас як накачаюсь, пацан. Апгрейд. Але я тепер.
Що ти там вже в шопі накупляв?
Я. Я тепер теж не зелений, я такий самий, диви, як ти. Чи цей.
Да.
Білосніжка.
Зроби зеленим якось.
Як? <laughs> Як ти мені пропонуєш це зробити?
Я, я поки не знаю.
А хто знає?
Так, а що я можу взяти безплатно? О, це я взяв безплатно.
Кого?
Блін, я качав груди, качав, качав, а в мене ні чорта нема.
Прикинь.
Це якийсь рознос кабіни просто може.
Опа. Моя кондиції пішли.
О!
Валю, валю. <laughs>
<laughs> Валю, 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 гантелю я.
Ні.
Ні. Пацан, блін, я оце знаєш, що не поняв прикола? Ми ось коли тянемо, да, м, цього м'яча, допустим, каменя, да, у нас кінчається житка, поняв?
Да. Да. Да.
Що зробити, щоб житки було більше?
От по поводу, що було більше, не знаю, але точно бачив, що там треба прокачувати м'язи.
Угу.
Треба набрати м'язи, і тоді ми зможемо нормально двигатися в е, другій зоні. Поняв?
Ага, угу.
Да, такі справи.
І що ти там набрав зараз? Жиру набрав трохи?
Ну, ні. О, бачу, як ти світишся.
Нема жиру поки. Ну, чел, я там валю ще.
Не. Мене поки нема ще.
Ну вже не валю.
Мене тільки тисяча триста сили, поняв, я вообще якийсь клей.
Ти чисто. Чого там так мало?
Я, я клей резольве, пацан, я якийсь клей.
Клей, ти слей.
<laughs> Я тупо клей, пацан.
<laughs> Блін, тут, звісно, можна багато що налутати. Ну я би оце назбирав би грошей і купив за двісті баксів яйця.
Да, це було б круто.
Ну тако було б непогано, ні?
Ні.
Мені не нравиться, що коли ось, наприклад, ем, ти качаєш е, штангу, то в тебе руки не качаються, а тільки груди.
Дам. М, ну, вони вообще, по суті, там по мінімуму ті руки прокачують, ні? Якщо ти все правильно робиш, то там нагрузка йде тільки на груди.
Блін, капець, ну ладно, турнік тоді. Чого нічого більше не качається, а тільки спина?
Ну, це запитання, да. Тут уже не, до, не допрацювали розробники.
Ну. А чого в тебе більше блінів, чим у мене? У мене якісь галімі малі.
<laughs> Ні, так подивися, в мене якісь, ну, сірі засрані, поняв? А в тебе зелені.
А скільки в тебе написано? А скільки в тебе написано збоку блінчик важить?
шістдесят.
О.
А в мене вісімдесят.
Диви.
Обалдеть, ти пішов, чув.
Ні.
Пацан, це вже якась обманка, мені це вже не нравиться.
Чого?
А ти мене якось обманюєш.
Та не доганяю я тебе, ні. Що ти зразу починай?
А посіки, а посіки ти качаєш ось, типу, ну, грудак.
Ну, вилітає по дев'ятнадцять і чотири в мене поки.
А, в мене по двадцять п'ять. Але в мене буде менше, в мене просто щас ікс два сила включена зілька.
Ну да. Ну, в мене да. В мене теж.
А в тебе теж включена зілька?
Ну да, мені ж теж випало.
Пожди, а чого я тоді більше лутаю? В тебе ж легендарні пети.
Е, бо ти, в принципі, просто трошки далі пробігся, поняв? Пройшовся.
А, може, тому що в мене бліни більші?
Ну да, да. Ти просто далі прокачаніший, того ти більше заробляєш. Але тобі більше й треба, по суті.
Ну да, мені більше й треба.
Ось тобі відповідь на твоє запитання.
Жесть ти, пацан, у мене почти чотири тисячі сили. Це я, виходить, зможу е, тягнути каменя далеко?
Да?
Ось чотири, чотири, сім, чотири нуль сім. Надо запомнити, щас я потягну каменя. М, бо мене ж, у нас же ж цей камінь, він дає, типа, бабла ще зверху, поняв? Як я поняв. Ну, не бабла, а сили, сили дає зверху. Я тяну по каменях.
Ммм, Должно бути, да. І як в тебе успіхи? Получається?
М, да, я цей другий level пройшов. Мені сразу дало зверху двісті п'ятдесят доларів за те, що я пройшов туди.
О, це нормально.
Ти поняв?
Непогано. Можна відкривати наступне яйце, пацан.
Да, можна попробувати.
Ню.
Ну, ще далі я сюди вже не зможу. Мене вже тако тяне, типа, на, направо, і я впав.
Да.
О, hold on, uh, next need, далі на двадцять вісім тисяч мені дало е, дев'ятсот десять доларів, а мало дати двісті шістдесят.
Обалдеть, пацан!
А дало дев'ятсот десять.
Та ти обалдел!
У мене тисяча на балансі.
<laughs> Чуєш, пацан? Ти мені щось не договарюєш.
<laughs>
Ти мені щось крепко не договарюєш, пацан, я тобі не вірю.
Ай-яй-яй, мужик.
О, а отут я по тридцять лутаю.
О!
Чую. А скільки ти ось на прес ляжеш? Скільки ти лутаєш?
Не бачу поки. Щас. Блін, мені якось... Мені його дає туди, де в мене треба купити. О, двадцять дев'ять і два мені дає.
А, ну у мене двадцять дев'ять і один.
Ти бачиш, який в мене пет?
Ні. <gasps> Секрет, ти де взяв?
З бонуса, з бонуса днів, цього, цього gift.
Gift? А ну, claim.
Перший фіолетовий.
А, Г Т П, да. Є такий момент. А що? Не поняв. А чого в мене звичайна рарка дає більше, чим епік? Що за прикол?
Так то рарка з наступного левела.
Ні, то рарка обична, за такого самого обичного цього. Якесь сплошне намахалово, пацан. Я пішов потягну цього камінюку.
<laughs>
Що, я погнав. <laughs> Чо ти ржеш?
Чого? <laughs> Ай-яй-яй. Скажи, скільки дасть бабла.
А, мені тут... Мені тут все одно трохи тяжко, чуєш, в цьому, в наступній зоні.
Ні, так мені теж там було тяжко. Тобі тяжко буде ще в наступну.
Ой-ой, ну...
Там ще й клацать, блін, надо. Опять дев'ятсот десять бабла дало.
Я, я походу, трошки не доходжу. Я, я взагалі чуть-чуть не дійшов. Та ну вас. Це жесть, пацан.
Мені треба груди качати, а не якийсь там прес. Прес тобі треба, щоб коли тебе в живіт б'ють, то тоді ти жив нормально.
Да? Та ні, пацан, ти походу не шариш в анатомії, поняв?
Я воно взагалі біжу без м'яча, пацан, він вилетів.
Ну нормально, біжи.
Я просто пішки йду. Сам.
<laughs> Ну все, радуйся.
Я сам йду пішки.
О, у мене таке саме. <laughs> Я бачу цей прикол.
Ой, мужик.
Да, це серйозно, пацан. Ну я ось теж сюди в цю зону дійшов, і тут прям не прикольно.
Я бачу. Так, а ну. Ну там уже втретє вообще жорстко.
Ну да. Так. О, дев'ятсот десять баксів, я хочу яйце відкрити.
Так у тебе теж цей секрет чув.
Ну да, я вибив з тої подарунка.
А ти що, за триста баксів яйця відкрив?
Да.
А скільки ти получив за те, що ти пройшов грошей?
дев'ятсот десять.
А чого ти, ну, оцей не відкрив?
В смислі, просто. От мені захотілось подивитися, який там пет. Які ще питання?
Все, та нема, братуха.
Ну, все. Ну він лабуда, звісно, конкретно. <laughs> Ця мені рарка випала, воно якесь таке. Це жесть. Але думаю, Саньок, що в принципі далі оті всі пети і камінюки ми будемо тягати вже в наступних серіях, якщо, звісно, підписники натикають сюди купу-купу вподобайок.
Да.
Ну, що сказати?
Баранки гну.
Да.
Всім пока!
<laughs> Всім па-па.